Дуже давно ми не проводили опитування у дітей. І опитування наше вже готове. Ми будемо питати дітей про щастя. Скажи, Юрочка, ти щаслива?
Да.
А що тебе робить щасливим?
Сім'я, телефон.
Чудово. А інші відповіді дивимося прямо зараз.
Погнали!
Що таке щастя?
Щастя – це коли радієш і живеш в гарному мирі.
Якийсь момент происходить, і людина цьому радується.
Коли тебе обнімають.
Це коли тобі щось дарять, а ти е, кажеш їм дякую, і ти щасливий, то що тобі щось подарили.
Ну, в тебе в серці багато щасливих моментів.
Щастя – це коли, наприклад, тобі дарують те, про що ти давно мріяв, то стають, наприклад, якщо тобі батьки подарували, стають щасливими твої батьки.
Це коли веселощі і дуже радий.
Це коли ти відчуваєш, що ти не самотній, тебе підтримують.
Тобі щось роблять хороше і, ну, ти радієш. Це щастя.
Любі прості речі. Любов родини.
Ну, це коли ти щасливий, ти можеш все зробити, що захочеш.
Щастя – це коли ти радієш.
Ти вважаєш себе щасливою дитиною?
Так. Так. Так.
Так.
Хочеш, я зроблю, щоб ти став ще більше щасливим?
Давай. Так.
Дуже щаслива дитина. Не сильно.
Чому вона не сильно в тебе щаслива?
Бо я майже уроки не роблю, але мама кричить, і я завжди майже плачу. І коли бабуся поїхала, я сплачу вже з того дня вже багато днів.
Тобто для тебе щастя – це твоя бабуся?
Так.
Так, щаслива.
Да, дуже.
Ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Уроки роблять нещасливим, а гуляння щасливим.
Якщо бабуся повернеться, ти будеш саме щаслива людина?
Так.
Да.
Так, щаслива.
А що саме робить тебе або твоє життя щасливим?
Те, що я знаходжусь зі своїми любимими батьками та друзями. Ну, до мене гарно відносяться батьки, друзі і так далі.
Що в мене є друзі, в мене є Бог і все інше.
Як я гарно малюю. Що в мене є батьки. Моя сестра і мама. Бо якби не було мами, то не було моєї сестри і мене. Не знаю, у мене все щасливе.
Те, що в мене там багато пістолетиків іграшкових.
Коли до мене приїжджає у гості або на ночівлю старша сестра.
Що я танцюю, я ходжу сюди.
Друзі і рідні.
Просто я на змаганнях виграю медалі, і я із-за цього стаю щасливим.
Що би ти хотіла побажати людям, які дивляться нас?
Ну, е, гарного обучення, якщо це середні класи, перші класи, а ще, щоб в них було багато грошей і щоб вони виросли, були бізнесменами.
Щоб люди жили в гарному мирі і жили дуже довго, і гарне було в них життя.
Щоб у всіх було щастя, здоров'я. Хотіла побажати, щоб вони були завжди здоровими і щасливими.
Чистого неба.
Я вам бажаю щастя і здоров'я, і сміли... і сміливості.
А якщо це дорослі люди?
Якщо дорослі, то бажаю вам щастя, щоб у кого немає дитини, народилась дитина. І щоб були можливості виконувати свої мрії.
Хотіла побажати, щоб вони були більш щасливими.
Будьте більш щасливими, будь ласочка.
Щастя.
Мирного неба, щоб вони були щасливі.
Ну, щоб вони були здорові, щоб дивилися нас далі.
Клас! Дивіться нас далі, будь ласка. Ми приєднуємося до всіх побажань, що сказали діти, а також хочемо додати.
Будьте як діти, бо діти щасливі від кожних маленьких речей.
Так, точно.